Сьогодні у Житомирі відбулася акція "Кохання поза часом". У День усіх закоханих в Житомирському РАЦСі одружилися 5 пар.
Спільне рішення в День Святого Валентина, да, щоб кохання, День закоханих.
Символічно. П'ятий рік вже наш відділ підтримує такий захід, як "Кохання поза часом", який відбувається саме 14 лютого у День Святого Валентина. Сьогодні вже маємо 5 пар закоханих сердець, які побажали одружитися в цей день. Двоє із них скористались пілотним проектом "Шлюб за добу". Сьогодні з 8 ранку до 20 вечора ми раді вітати молоді пари, які побажають подати заяву на державну реєстрацію шлюбу, які сьогодні вирішать поєднати свої долі.